Доброго дня, мене звуть Віталій, я представник компанії Зубер. Сьогодні на огляді зубер утилізатор шахного типу по принципу холмова, який представлений в модельному ряді від 10. До 40 кВт. Даний пристрій буде працювати на всіх видах палива, навіть з вологістю 20%. На дровах, на пілетах, на брикетах, на щепі, на тирці, навіть на побутовому світі. Якщо на дубі, ясні акації грабі, котю працює від 15 і більше годин на углі більше доби. Базова комплектація даного котла складається з механічного регулятора тяги ось цього градусника. Зольного відсіка та зольного ящика, який знаходиться в піддувалі, Чагунних колесників та форсунки для дожига перелізних газів. Конструктивно котел складається з двох камер. Першої основної, яка завантажувальний бункер, в який вложується дрова, в якій горить багаття. В другу камеру через форсунку. Для дожигу перелюзи газів заходить дим, смог, чад, допалюється, видається на форсунку, потім на теплообмінник і виходить в трубу. Вся конструкція котла середина складається з п'ятиміліметрової сталі. Марка сталі 09 2 Г2С. котлова жаросійка, хромований метал. Завантажувальний бункер даного котла становить від 90 до 165 літрів в залежності від потужності самого котла. По периметру самого котла. Знаходиться водяна сорочка, теплообмінник, в який заходить вода. Нагрівається, видається на теплообмінник трубу. На прикладі 15 кВт розглянемо габарити котла. Висота 105 см, ширина 50, глибина, то є і довжина самого котла 70 см. Кришки самого котла уплотнені азбестовим шнуром, який знаходиться по периметру самого котла. Патрубок для подачі знаходиться ззаду котла. Два дюйми. Патрубок для обратки знаходиться з боку біля піддувала. теж 2 дюйми. А патрубок для зливу знаходиться з боку паралельно. Від обратки, за вашим бажанням, патрубки, обратки. Та подачі можемо встановити як справа, так і зліва. Діаметр димоходу 159-й, одягається 160-й. В залежності від висоти будівлі вашої димохід може бути збільшений від 5 і більше метрів. Даний котел повністю енергонезалежний. Він працює як. Зі світлом, так і без. Тобі ж, як з насосом, так і без нього. В будь-якому випадку котюл буде виштовхувати гарячу воду зі свого теплообмінника. Чи з насосом, чи без, повільніше, чи швидше. На азольному відсіку є роз'єм для установки автоматики або. Для механічного регулятора тяги, який йде в комплекті з самим котлом, блок управління автоматики кріпиться або на сам корпус котла, або поруч. До речі, в цьому році ми зайняли перше почесне місце в номінації Виробник твердопаливних котлів року. Будемо вдячні за лайк та підписку. Тисніть на дзвіночок, щоб завжди бачити нові відео.